Всім привіт! Це знову я і знову біля цієї заброшки, якщо ви її пам'ятаєте. І я знову тут із-за того, що я в попередньому відео якраз в цій частині, бо похоже, що вам буде погано тут видно. Но ті, хто дивився попереднє відео, то ті поймуть, що в попередньому відео я в цій частині був, а туди проходу на болту якраз в цю частину. І тому в цьому відео я зараз уже трохи знайшов вхід, і тому зараз буду йти сюди. Щоб ось його якраз вхід, щоб показати вам те, що тут є. І тому, як бачите, тут багато якоїсь такої, як начебто техніки на вході. Сподіваюсь, тут ще нікого не буде. Та ще й фонарик на відео погано працює. То ще й ось так, залізні двері чогось. Ну тут вроді нікого немає. Вам по... Вам не видно було, но якщо то я перевірив тут. Так, саме тільки на відео чогось фонарик, той, який в мене є, погано працює, треба якийсь покращий взяти. Показав десь, що там хтось як начебто є, ще пройшов. Сподіваюсь, тут нікого нема. А тут якраз ось така тема є. Я не знаю, що це і як тут. Ну тут, як по мені, трохи покраще. Звісно, тут мене можуть його простіше знайти. Та як мінімум із-за того, що я говорю. І ще й там воно забор впав. Но якщо то тікати не хочеться. Но для вас це буде якраз хорошим контентом. А, то собака, а я вже думав, що щось інше. Так, тут так ж само нікого. Фонарик видно на відео, я так замітив тільки тоді, як я ним на землю свічу. І все. І так, зараз піднімаюсь на наступний поверх. Ось тут все так само, як і там. Тільки тут все трохи видніше, особливо мене.
О, виступ якийсь із заліза є. Ну, щось мені не хочеться на нього зараз ставати. Мало тоді. Так. Трохи пройдуся так, щоб мене не замітили в іншу частину, щоб вам показати. І сподіваюсь, мене там нормально чути на відео. І також сподіваюсь, що тут також можна буде десь ще вище вийти. Опа. Хтось тут багаття розпалював. Не знаю, що вони тут робили. Мабуть, що залізо е, таким способом, чи мідь таким способом забирав. Так. Тут нічого цікавого. Тут теж. Тому зараз вернуся трохи назад, щоб пройти трохи далі на наступний поверх. А тут знову ж, як бачите, на другому поверсі, крім того, що там багаття хтось розпалював, нічого такого цікавого нема. А тут, похоже, що хтось ожився трохи. Ще й окуляри побиті, розбиті. Чим довше я тут перебуваю, тим щось довше в мене таке відчуття, що за мною сьогодні будуть бігати. Зараз знайду, як на третій поверх попасти. Так. Там вроді нічого такого цікавого нема. Так. Ось. Тут все-таки тільки один маршрут на третій поверх. А не так, як там в сусідньому два входи і виходи на третій, на поверха. Тут зараз третій поверх. Ну, краще обійду. Подивлюся, вдруг щось так само цікаве буде, як і на попередньому поверсі.
Так. Хто, тут хтось ось підготовив таке місце. Так там нікого немає. Похоже, що нікого. Або просто нікого не бачу. І так. Опа. Як, як бачите, що тут ось? Ну, туди я вже явно на... Ну, на просто так, надо туди йти. Швидше всього. Хо- Хоч і можна і тим способом пройти, но там мене ще більше е, е, можуть замітити, чим з цього боку. Тому, якщо хочете, то е, пишіть в коментарях і наступного, і в наступному відео я ще вернуся сюди. І так, четвертий поверх уже останній, як бачите. В попередньому відео я туди не виходив. Е, Зараз покажу куди. А тут ось все-таки вийду, так як так не, не виходив я десь в, в тих місцях, наскільки пам'ятаю. Зараз трохи підійду. Сподіваюсь, все добре буде. Так. Воно там в тій частині набув. Так само на криші. Ну, в цьому відео, як бачите, я сюди вийшов. Тут ще й рядом багатоповерхівка, з якої мене можуть побачити, тому зараз трохи ще познімаю для вас, та я вже буду спускатись. Та вже краще її спускатись, так як тут нічого цікавого також нема. І тому вже я буду спускатись на низ і виходить відсюди. А ви поки що можете написати в коментарях, як вам ця заброшка і чи ще вертатися в неї для ще деяких зйомок. І чи взагалі понравилась вам ця заброшка, і тому Е, В общем, пишіть все про цю заброшку в коментарях, що чи е, те, що озвучував, чи ще щось. І якщо хочете, то е, я постараюсь, якщо і буде е, можливість ще сюди прийти і ще сюди також зняти відео. А на цьому у мене все. Це я, якщо то був. На цьому у мене все. Всім дякую за перегляд і всім пока.